Відповідно до постанови 71 Лубенської районної виборчої комісії, депутатами Лубенської районної ради у багатомандатному виборчому окрузі обрані такі кандидати в депутати: Мостовенко Владислав Володимирович, Гойда Світлана Миколаївна, Надаховський Микола Миколайович, Сухопар Олександр Миколайович, Угляниця Григорій Миколайович, Гармаш Наталія Васильівна, Тимошенко Катерина Іванівна, Осаулко Валерій Миколайович і Бровко Олександр Миколайович – це представники Лубенської районної організації Радикальної партії Олега Ляшка в Полтавській області. На другому місці за кількістю обраних депутатів до районної ради політична партія Українське об'єднання патріотів «Укроп», Різуненко Лідія Іванівна, Гриценко Олександр Іванович, Ступка Віктор Олексійович, Білик Лідія Миколаївна, Мисник Сергій Іванович, Циганіна Юлія Федорівна. Від політичної партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» обрано 6 депутатів до районної ради. Це Коваленко Олексій Федорович, Устименко Олексій Васильович, Рудь Сергій Віталійович, Кулик Василь Олександрович, Тихович Володимир Євгенович, Чухно Іван Петрович. Від політичної партії «Відродження» Куксань Василь Васильович, Мочоний Григорій Андрійович, Мородченко Віктор Васильович, Рак Сергій Павлович, Береза Микола Григорович. Від політичної партії, від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Гребінник Тетяна Андріївна, Трубнік Віталій Валерійович, Савченко Надія Васильівна, Клепач Надія Іванівна, Соколенко Віталій Васильович. Від Лубенської районної політичної партії «Партія простих людей» Сергія Капліна Герга Антон Васильович, Сидоренко Володимир Іванович, Корніяченко Сергій Григорович. Склад Лубенської районної ради налічує 34 депутати.